Доброго дня, мене звати Валерія, власниця породи лабрадор. Звати Гуччі, і вік нам десять місяців. Проблема була в тому, що собака тягнула, коли ми гуляли постійно, не чула команди, пригала до всіх людей на руки, не пропускала жодну людину, не пропускала жодну собаку. Дуже сильно дома гризла речі. Написала в Інстаграм своє повідомлення, звернення. Адміністратор відповів одразу, ну буквально там три-чотири хвилини. Все детально розказали. Мене цікавило і навчання, і готель, щоб собака була постійно знаходилась. Так як, ну, в мене було мало часу, то я вирішила залишити собаку. От ми місяць пронавчалися і дуже задоволені результатом. В школі мені сподобалось те, що, ну, перше, привітно нас зустріли, показали всі умови, які є для собак на будь-яку ціну, це готель. Велика територія, де собаки можуть собі проводити і тренування, і гуляти. Так само є крите приміщення, де в будь-яку негоду, ну, також собаки себе відчувають спокійно, мають, як то кажуть, дах над головою, нічого їм не капає, <laughs> не здуває знов. Привітний персонал, дуже-дуже добре всі дівчата і хлопці скидують, скидували постійно фото, відеозвіти. Ну, двадцять чотири на сім були зі мною, хоча собака знаходилась в них, а мені постійно надавали інформацію про стан справ і здоров'я моєї собаки. Проблем не було. Була у нас одна медична така пауза. У собаки, в неї почалася течка, нас одразу повідомили, і на два тижні ми забрали собаку, поки все закінчилось, ну, тому що собака не могла вже навчатися, увага в неї була зовсім на інше направлена, тому дуже дякую за таку, так, за такий зворотній зв'язок. З інструктором працювалося дуже легко, як мені, так я бачу і собаці, тому що, ще раз повторюся, дуже високі професіонали. Навчили собаку швидше, ніж мене, я чесно скажу. Мені ще треба трошки потренуватися для того, щоб правильно давати команду, і тепер мені треба навчитися її відчувати. Інструктори супер. По закінченню ми отримали диплом, медаль. Я не очікувала, чесно скажу, дуже приємно була здивована. І отримали смаколики, отримали бейджик з ім'ям, а також номером телефону власника і клубу. Раптом, якщо собачка загубиться, то я тепер спокійно знаю, що її обов'язково або мені зателефонують, доставлять, або в клуб. І зі мною обов'язково зв'яжуться. Дуже приємно було отримати і нагороди, і <laughs> такі приємні сюрпризи. Дякую. Співпало з очікуваннями, собака стала е, Дуже у- уважна, е, слухає команди, виконує. Е, Станом на зараз просто дуже перезбуджена, бо ми давно не бачились. Е, Всі команди, які е, ми собі ставили за ціль, вона всі опанувала. Я задоволена. Знаєте, е, це як кажуть, що подарувати людині, людині, у якої все є. Так от вам дуже важко щось е, добавити. Ну, я тільки хочу побажати, щоб ви процвітали, щоб у вас було е, робота проходила завжди цікаво, щось нове ви пізнавали від своїх нових клієнтів. Як на мене, то ну, ну правда, у вас все дуже супер, мені немає чого додати. Все влаштовує. А, так, щодо рекомендацій, і готова рекомендувати, і вже порекомендувала, і е, от своїм друзям відправила. Вас дивляться із Європи мої знайомі, в яких є також собачки, і цікавляться. От у нас мальтіпу, чи потрібно вести? Кажу, обов'язково потрібно. Якщо не можете привезти, то обов'язково дивіться відеоуроки, бо е, якщо маленька собачка, це не значить, що вона не потребує е, соціалізації і дресування, це полегшить життя і собаці, і власнику в першу чергу. Обов'язково повернемось за новими знаннями е, у школу. Будемо тепер користуватись готелем, бо ми дуже часто, ну, їздимо, іноді немає можливості взяти з собою, тому готель е, віддати в будь-який готель не хотілося, але тільки в перевірений. Ми вас знайшли, тому обов'язково будемо користуватись і готелем, і далі навчанням, тому що все ще тільки попереду. Початок є. Ми ще маленькі, тому ще попереду дуже багато роботи.